Ці кадри відзняті у Львові на початку тижня. Працівники Т Ц К разом із поліцейськими проводять так звану операцію «Бусік».
Випусти його! Випусти, сказав!
Врешті перехожі, які стали випадковими свідками цієї ситуації, таки відбивають чоловіка у Т Ц К.
Йому за мною подумав. Не ламайте руки, я вам сказав.
Отпустите мужчину! Отпустите его, и все.
Не ламайте, хлопця.
Вот ваши, ваши подчиненные держат его, удерживают силой.
Покажи, що я в розшуку.
Кто? Кто эти люди?
Да я їм дав документи, вони просто щось... Дай документи мої, покажи, що я в розшуку.
Тихо, не кричи. Кто эти люди, расскажи?
Документи дай.
Все.
Виходь.
Документи дай.
Ебать, проверка, ему ноги ломают.
Дай, він документи має напереді мої.
Документи віддай! Дай документи, сказав!
Все, вылазь отсюда и убегай.
Вилазь отсюда.
Документи дай.
Згодом у Т Ц К пояснили, що зупинили чоловіка, аби перевірити документи, та запросили в бусік, щоб вручити повістку.
У цей час повз проходила жінка. Побачивши автівку і чоловіків у формі, вона почала знімати їх на камеру телефону. Помітивши зйомку, громадянин, не дочекавшись вручення повістки, почав провокувати військовослужбовців на конфлікт. Наголошуємо, військовослужбовці не били людину. Намагаючись використати становище, коли перехожа інцидент знімала на відео, чоловік поводився неадекватно.
Втім, чоловік каже, що працівників Т Ц К не провокував.
Я не знаю, типа, блін, оце реально ті їхні відписки, типа, люди мають в то повірити, хоча я вже бачу, що люди вже в то не вірять, типа, да, я їх провокував, я, блін, реально молився хресну дорогу, <laughs> на тринадцятій стації мене, коротше, зупинили, тупо, да, забрали посвідчення, дали, коротше, домолитися, я підійшов до буса, я нікуди від них не втікав, хоча міг втікати, але я не хотів тікати, блін, бо я був з Богом, і я розумів, що, типа, ну, коли я з Богом, це правда, а з ким вони були, я то не знаю, типа, і тупо зразу почали крутити, я їх ні не бив, ні нічого, Бог мене оберіг, що вони мене просто туди силою не запхали, що я утонув, туди запхали, ну.
Заперечує чоловік і те, що до нього не застосовували силу.
Ще, ще раз це я хотів вам ще показати, коротше, як вони мене культурно запрошували по їхніх словах, типу, да, що для них називається культура. Ну, блін, мене тоді щось вечором не дуже боліло, але, типу, на голові там гулі, то не буде видно. Це, коротше, перша їхня культура, <laughs> ну так нормально, да? Ну, такий, типу, культурний значок, культурний значок. Ну, і тут все синє. Ну, коротше, культура, типу, в них на вищому рівні. Да.
А ось на цьому відео Т Ц К та поліція намагаються запакувати чоловіка у Києві. І у таких от конфліктах періодично відзначаються працівники Т Ц К чи не по всій Україні. У офісі ж президента кажуть, що так зване пакування в бусики – це рішення самих Т Ц К і повністю заборонити так звані бусики неможливо.
Можете все заборонити чи все дозволити.
Це людський фактор.
Це людський фактор.
Тобто люди собі...
Людина, яка займається тією чи іншою роботою, вона відповідно вона може використовувати ті інструменти, які їй здаються абсолютно нормальними.
Тобто це рішення цих самих ТЦКшників та...
Так, це на різних рівнях, тому що вони мають виконувати свою роботу, проводити мобілізацію.
Крім цього, каже Подоляк, добровільна мобілізація в Україні проходить досить непогано. Втім, випадки із бусиками, попри те, що вони є немасовими, активно розганяються у мережі.
Коли ми говоримо про бусики чи про будь-які репресивні технології, то треба подивитись відсоток того, що робить, наприклад, та чи інша Т Ц К, ну, мається на увазі регіональна, скільки таких випадків, чи є вони системними, чи є вони окремими. Ну, тобто виключеннями, які підтверджують правило, що все ж таки Україна свідомо готова вести оборонну війну. Мені здається, що відсоток не співставний.
Про позитивну динаміку в темпах мобілізації говорять і в Міноборони. Там кажуть, що нині ситуація значно краща, ніж у березні та лютому.
Можемо говорити однозначно, що зараз зросла кількість людей, які мобілізуються. Зараз процес набув інакшої інтенсивності. Ми не можемо розкривати цифри, але динаміка позитивна, і це не може не тішити.
І ось тут варто визнати, що випадків, коли чоловіки добровільно та свідомо мобілізуються до війська, дійсно кратно більше, ніж випадків, коли їх мобілізують силою. Але так звана бусифікація дискредитує мобілізаційний процес, тому механізм, який ефективно боровся б із цим явищем, потрібен нам іще на вчора.